Кіносага про Гаррі Поттера має книжковий первень. Свій перший роман про хлопчика-чарівника на ім'я Гаррі англійська письменниця Джоан Роулінг видала 97-го року. Останню сьому частину книжкової Поттеріади світ побачив за 10 років, 2007-го.
Декілька років тому, коли з'явилася на світ остання книжка про Гаррі Поттера, попит на неї був шалений. Стояли черги в магазині. Зараз цього, звичайно, немає, але я думаю, що після виходу останньої кіночастини попит на Гаррі Поттера знову зросте.
Припущення книгознавця має більше шансів справдитися, аніж навпаки. Бажаючих переглянути останню частину кіносаги на великому екрані серед черкасців чимало.
В кинотеатре это намного ярче, интереснее, там смотрится, эмоций больше, ну, намного интереснее, конечно.
Да, большой экран.
Катя і Настя – подруги. Разом на Поттера дівчата йдуть вже не вперше. Запевняють, по кілька разів дивилися сім попередніх стрічок. Книжкового Гаррі Поттера подружки теж опанували.
И у меня первая книжка была Гарри Поттера очень давно, еще в первом классе мне подарила моя тетя. Я читала, очень мне понравилось. И сейчас очень хочу посмотреть уже и поделиться своими впечатлениями.
Все-таки последняя серия, да, интересно, чем это все закончится, все эти, да.
Да. Своими впечатлениями хотим поделиться со всеми окружающими.
Іра і Даня чекають не дочекаються перегляду стрічки. Гаррі – їхній улюблений кіногерой.
Він колдує паличкою. Він дереться з Волан-де-Мортом. Він хороший, він добрий, у нього є друзі.
Маленькі прихильники Поттеріади не проти начаклувати паличкою містера Поттера здійснення власних бажань. Понад усе Іринці та Дані хочеться
Полетать на метле.
Завдяки 3D-технологіям політати малечі таки вдалося. Масштабність битви між злими та добрими силами світу захоплює. Останній батл за школу чарівників Хогвартс – сцена, у якій було задіяно найбільше акторів та статистів за усю історію зйомок кіносаги. Пам'ятною для шанувальників Поттера стане фінальна сцена – двобій чарівника із Волан-де-Мортом.
Покончим с этим так же, как начали. Вместе!
Когда он убил Волан-де-Морта.
Ну как они этого, как его, самого главного замочили? Нормально. Ну все же эти приколы собрали, их всех переклепали, а потом его в конце на.
Ну, взагалі фільм дуже цікавий і вразило все.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.